Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з формування лексико-граматичних засобів мовлення. Тема нашого заняття – Новий рік. Діти, а хто мені скаже, яка у нас зараз пора року? Так, молодці, це зима! А як ми можемо лагідно сказати на слово зима? Так, зимонька. Адже зима – це не тільки холод та мороз, а багато веселощів, радощів, розваг та чудових свят. Діти, а хто з вас мені скаже, яке чудове свято наближається до нас? Це свято Нового року. Молодці!
Зовсім скоро настане свято Нового року. Яке це свято? Воно веселе, радісне. А скажіть, будь ласка, яке деревце прикрашають до Нового року? Ялинку. І до нас завітав хлопчик-грайлик. Він не знає, що має бути на новорічній ялинці і чим її треба прикрашати. Тому якщо те, що я називаю прикраса для ялинки, кажемо так і плескаємо у долоньки. А якщо це не ялинкова прикраса, кажемо ні і тупочемо ніжками. Отож почали. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. Ось є у нас така гарна, пишна, зелена ялиночка. Будемо зараз прикрашати її і називати, чим ми прикрашаємо.
Що це таке? Це кулька. Яка вона? Вона червона, кругла, блискуча. Давайте вчіпимо її на ялиночку. А це що з'явилося? Ліхтарик. Який ліхтарик? Гарний, прямокутний, червоний і також блискучий. Чіпимо і його на ялиночку. А це що з'явилося? Це срібненька бурулька, така довга прикраса. Яка вона? Срібна, блискуча, довга, а ще вона гостра, тому з нею треба бути обережною дуже. Чіпимо і її на ялиночку. А це ж яка прикраса? Намисто для ялиночки. Яке воно? Воно довге, блискуче, гарне, різнокольорове і намистинки різної форми. Є круглі намистинки, а є продовгуваті. Чіпимо і намисто на ялиночку. Дзвіночок. Який він? Так, він також гарний, гарно дзвенить, дуже голосний і дзвінкий. Чіпляємо його на ялиночку. Сніжинка. Яка вона? Вона блакитненька, пухнаста, має промінчики і теж дуже-дуже гарна. Чіпляємо і її на ялиночку. І остання прикраса – бантик. Який він? Він блискучий, рожевий і дуже пишний. Чіпимо і бантик на ялиночку. Ой, яка гарна ялиночка у нас вийшла. А ви хочете дізнатися, як звірята прикрашали свою ялинку до Нового року? Тоді давайте будемо слухати.
В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок – гриби і шишки. Ведмежатко пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Вам сподобався віршик про підготовку тварин до Нового року? Мені він дуже сподобався. І, напевно, ви всі знаєте, що до новорічного свята, крім ялинки, готують подарунки. Тому давайте спробуємо відгадати, що в подарунковій коробці. Що в нас в цій коробці? Як ви думаєте? Тут ялинкова куля. А тут що? Зірочка. А що видніється з цієї коробки? Свічечка. А тут сніжинка. А це що таке? Це медовий пряник у вигляді чоловічка. А це? Це сніговичок. Хлопчик-грайлик зрозумів, як треба прикрашати ялиночку і готувати подарунки. А ви пам'ятаєте, чим можна прикрасити ялинку? Давайте назвемо. Кульками, Ліхтариками, зірочками, бантиками, дощиком, намистинками і гірляндами.
Наше з вами заняття завершується. Сьогодні ми розмовляли з вами про новорічні свята. Я пропоную вам намалювати новорічну ялинку та надіслати фото мені. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення! До нових зустрічей!